Шановні колеги, вітаю вас в медіа-центрі Чернігівської ОВА. І сьогоднішній брифінг у нас присвячений запобіганню масовим пожежам лісів, торфовищ і сільгоспугідь у весняно-літній період. Наші спікери: Сергій Болдирев, директор Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської ОДА, та Олександр Бобро, заступник начальника Головного управління із запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України у Чернігівській області. Будь ласка, пане Олександре, прошу до слова.
Всім доброго дня. Хотілося розпочати з того, проінформувати наше суспільство про профілактичну та проведену роботу у напрямку запобігання виникненню пожеж в природних екосистемах. Значить, станом на 24 квітня 2024 року в природних екосистемах області виникло 365 пожеж. 356 пожеж – це суха трава та сміття на відкритих територіях. 9 пожеж – це у нас підстілка лісу та лісових насаджень, що на 96,2% більше, ніж за аналогічний період минулого року, це 186 пожеж. Внаслідок цих пожеж знищено 3,52 гектара підстілки лісу та лісових насаджень, 328,27 гектар сухої трави, більше 12 тонн грубих кормів пошкоджено, 11 будівель житлового господарського призначення. Значить, на сьогодні головним управлінням та підпорядкованими підрозділами проведено 426 рейдових відпрацювань на території населених пунктів. У лісопаркових зонах, поблизу торфовищ, на відкритих ділянках місцевості, з них 33 використання з БПЛА. Розповсюджено серед населення 20 689 агітаційних матеріалів, проінструктовано 11 159 осіб. За результатами співпраці із засобами масової інформації висвітлено 52 матеріали у друкованих та 243 у електронних виданнях. 132 висвітлено по радіомовленню, продемонстровано 14 сюжетів по телебаченню. Питання протипожежного захисту в екосистем вже розглянуто на 33 комісіях з питань ТЕБ та НС різних рівнів. Складено 416 адміністративних протоколів на порушників правил пожежної безпеки. Загалом притягнуто до адміністративної відповідальності порушників на суму понад 730 тисяч гривень. Ну, в мене кратко все. Якщо є питання, будь ласка, задавайте.
Давайте, мабуть, Сергій, ви розкажете, а потім, якщо будуть запитання.
Добре.
Мікрофон потрібен, ні?
Ні, не потрібно.
Я думаю, достатньо.
Так.
Доброго дня всім. Хочу подякувати організаторам брифінгу і журналістам за можливість ще раз звернутися до населення і закликати їх бути обережними і не робити лиха, тому що лісові пожежі, як правило, вони рукотворні. І причина їх – це порушення всіх правил, нехтування інструкціями, необережність, дуже часто пов'язана з зловживанням спиртними напоями, а після цього виникають пожежі, ліквідовувати які дуже-дуже важко. У нас сотні населених пунктів знаходяться або в лісових масивах, або в безпосередній близькості межують. Тому тут небезпека пошкодження майна, травмування та загибелі людей. Зрозуміло, що все це сезонно, так же як і повень, і зимові ситуації. Органи влади завчасно починають підготовку до періоду, коли можуть посилюватися або виникати загрози, пов'язані з пожежами. Вжита достатньо велика кількість заходів, розроблений і затверджений комплексний план, де визначені завдання органам влади, органам місцевого самоврядування, всім суб'єктам, пов'язаним з лісокористуванням, громадам, силам, які залучаються до ліквідації пожеж. Завдання визначені, сплановані заходи, створені необхідні резерви матеріальних, технічних засобів, пального. За останній час лісокористувачі і сільгосп, і аграрні підприємства посилили безпекові заходи, зокрема, встановлено 39 спостережних веж і 37 телевізійних систем спостереження. Це значно покращує готовність і реагування і скорочує терміни на те, щоб виявити і ліквідувати пожежі. На жаль, <clears throat> ситуація такова, що ми не можемо зараз використовувати авіацію для гасіння пожеж, так як це було раніше. Авіація достатньо ефективна, особливо на території великих лісових масивів, там, де не завжди може пройти навіть спеціальна техніка рятувальників. Але ж зараз авіація, <clears throat> тим паче в прикордонні, використовуватись не буде.
Наступний нюанс – те, що значна територія лісових угідь замінована. Там роботи ще не розпочинали. Зрозуміло, що спочатку сільхозугоддя, населені пункти, далі буде лісові масиви. Тому звертаюся ще раз до населення. В області продовжує діяти заборона на відвідування лісів. Будь ласка, не нехтуйте цією забороною. Реально зараз ґрунтові дороги в лісах і самі лісові масиви, особливо там, де велись бойові дії або перебували орки, там все заміновано або спеціально, або велика кількість боєприпасів, які не спрацювали і чекають свого часу. Завтра ми проводимо з органами влади і самоврядування штабне тренування по діям органів влади щодо запобігання масовим пожежам лісів, торфовищ, сільхозугідь. Основна мета і завдання, яке ми ставимо перед собою, щоб на місцях люди спокійно розібралися, які є запаси сил, засобів, пального, як організована взаємодія, хто на якому етапі починає діяти, хто додає свої сили, яким чином допомагати населенню у разі загрози переходу пожежі на територію населених пунктів, вплоть до проведення евакуації тимчасової населення. Тому органи влади готуються для того, щоб і цей період пройти нормально, спокійно, без втрат і жертв. Я кажу, доповідь закінчив, <laughs> готов відповісти.
Дякую. Будуть запитання, колеги?
А якщо є така інформація, вже бували такі випадки, траплялися, коли, ну, можливо, в попередні сезони, наприклад, у минулому році, коли територія фактично або точно відомо, що вона замінована, або принаймні великий ризик такого є, і через те от, трапилася пожежа на цій території, не можуть прибути фахівці на місце.
Ну, така інформація це в 20-кілометровій зоні. Ну, ви розумієте, так?
А на решті території області, ну,
Ну, поки таких випадків не траплялося.
а ще один момент стосовно того, стосовно відповідальності, якщо чи є випадки знову-таки притягнення до відповідальності людей, які там, наприклад, випалюють траву чи.
Я ж вам доповідав, що вже понад 730 тисяч люди, місцеві громадяни, вони оштрафовані по статтям 77.1 і 77.
У нас постійно проходять рейди, висвітлюється інформація, так же само 33 рази, де це можливо, використався БПЛА, тому що дуже важко спіймати громадянина чи кого, хто це випалює, то у нас з дозволу військових використовується БПЛА, знаходиться громадян, який випалював, і штрафується. Особа, яка, скажімо, гражданська одна сума, якщо це
Посадове.
посадова особа, там до 200 неподаткованих мінімумів, це десь 15-300 тисяч гривень штраф.
Ну, у нас чомусь склалась така культура, що от навесні треба спалити все сухе. Ніде в Європі, в світі це не практикується, тому що шкоди більше, ніж користі. Люди палять, самі горять, ну, вітер, напрям вітру змінюється, ну, ж, суха трава на як порох і швидкість розповсюдження.
Да.
Ну, багато кожного року гинуть люди, особливо літні люди, ну, от чомусь все одно продовжують, ну, щоб.
В тому році 3 випадки було.
Мені здається, навіть і штрафи на це не впливають. Так?
Ну да, і сміття у нас от, ну, почему-то, ну, прийнято по дорозі, якщо у тебе є мусор, треба з'їхати в ліс, викинути і їхати далі. Як з цим боротися? Ну, штрафи 15 тисяч, вони ні о чому. Якщо людина володіє транспортним засобом, там штрафи треба, щоб були в десятки разів більше. Ну, в Європі чомусь мусор довозять до мусорки, а у нас складають в лісових масивах. Ну, це факт.
Добре. Будуть ще запитання? Дякую всім за увагу.
Вам дякую.
Дякую.